Доброго всім дня, 10 червня, вівторок. Приїхали на море подивитися, як тут водичка, як тут пляжі. Водичка чиста,
Отам з'їла пляж. Оце все було в піску. Отак. З'їла пляж.
трошки прохолодно, але діти купаються, дорослі купаються, тому можна привикнути. Пісок з пляжів моря забрала на дно собі, і в цьому році не глибоко. Можна далеченько заходити.
Ну що, як водичка?
Пляжі чисті, повітря чисте, повітря взагалі супер. Є такі ресторанчики, бари, ресторанчики. Ціни норм в цьому році. Не дуже дорого можна взяти такий шезлонг з парасолькою 300 гривень на день з понеділка по четверг. Ну, в п'ятницю 400 гривень. П'ятниця, субота, неділя 400 гривень. Чистота кругом, ніякої бумажки, ніякого мусора. Чи не мусорять, чи вони все прибирають. Ну, в принципі, все добре. Отакі ціни 300-400. Є камера зберігання 50 гривень на день. Ну і рушник можна взяти з собою.